калорійність їжі як така, це дуже відносне поняття, тому що як визначають калорійність будь-якого продукту? Його спалюють просто і визначають, скільки це. Тому тут принципово уточнити, що калорії є різні. І відповідно використовуються вони по-різному. Вуглеводи – це дійсно це енергія. Тобто гліколіз, цикл Кребса, мітохондрії – енергія. Жири – це також енергія. Причому дуже одразу хочу сказати, споживаючи жир, ви не будете набирати жирову масу, тому що воно туди не потрапляє. І третє – це макронутрієнти, це білки, з яких, якщо ви, скажімо так, використати енергію, організм захоче отримати енергію з білка, він потратить більше енергії, ніж він з нього отримує. Тобто калорійність їжі як така не може бути, скажімо так, мірилом користі цієї їжі. Щось використовується, наприклад, на підтримку складу тіла, наприклад, ліпіди на мембрани, потім м'язева маса, амінокислоти. Відповідно, організм спочатку буде підтримувати м'язеву масу, аж потім він буде використовувати амінокислоти як джерело енергії. Тобто, споживаючи м'ясо, худають не із-за того, що тільки механізм запускається, а й за те, що організм розуміє, що з енергетичної точки зору амінокислоти це не є правильно, тому що він витрачає більше енергії.